Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви вже, мабуть, здогадались із картинки, готую лечо. Цей салат мене здорово виручає взимку, коли різноманіття овочів не таке вже й велике. Щороку восени виділяю один день, щоб законсервувати цей смачнющий салат. Є кілька варіацій приготування цього салату. Хтось готує просто з помідорів і болгарського перцю, я ж полюбляю додавати до цього салату цибулю та моркву. Сьогодні приготую саме цей варіант. Я вже вимила помідори, болгарський перець, вибрала яскравий і пом'ясистіший, почистила цибулю та моркву, підготувала усі необхідні спеції. Тут у мене лавровий лист, духмяний перець, відміряла необхідну кількість цукру. Також до салату будемо додавати сіль, оцет і, звичайно, рафіновану олію. А також підготувала півлітрові баночки. Я використовую, які в мене є у господарстві. Поки лечо буде тушкуватися, банки простерилізую. В процесі все вам покажу. Для початку займусь помідорами. Їх потрібно очистити від шкірки. У киплячу воду вкидаю невеликими партіями помідори, роблячи на них ось такі хрестоподібні надрізи. Знаю, що деякі господині не хочуть заморочуватися зі зніманням шкірки і перекручують помідори прямо з нею. Але я з тим не згодна. Я, як цінитель справжньої якості, вважаю за необхідне очистити томати від шкірки, щоб отримати дійсно ніжний смак без зайвих домішок. Коли вода в кастрюлі вже буде майже закипати, готую іншу посудину з холодною водою, дістаю помідори шумовкою і перекладаю їх туди. Від такого температурного шоку шкірочка почне одразу відходити від плодів і її легко можна буде зняти. Я роблю це ось так. Зараз вам покажу на кількох плодах. Очищаю один помідор, поки закину іншу партію, щоб не витрачався час, і продовжимо очищати помідори від шкірки. Друзі, якщо вам цей процес здався занадто довгим чи нудним, то можна розбити приготування лечі на два дні. Одного дня, наприклад, приготувати помідори, обчистити їх від шкірки, а наступного дня вже варити сам салат. Дивіться, як вона гарно відходить. Просто один за одним очищаю і перекладаю на будь-яке блюдо.
Трапляються сорти помідор, в яких всередині може бути ось така біла серцевинка. Тому я цей момент перевіряю, розрізаючи кожен плід на четвертинки. І якщо я бачу ось таку білу серединку, я її вирізаю. Вважаю, що цьому заняттю варто приділити час, бо я хочу отримати дуже смачний і ніжний помідорний соус. А ще помідори в такому вигляді можна навіть заморозити. Тому якщо у вас є велика морозилка, то обов'язково про це потурбуйтеся взимку, до будь-якої рагушки або перемолоти соус на піцу та куди завгодно. Я думаю, що ви знайдете, куди їх додати, тому беріть ідею на замітку. Далі, коли в мене вже всі помідори очищені і порізані, пробиваю погружним блендером до однорідної консистенції. Переливаю масу у кастрюлю. Сьогодні у мене їх буде дві. І ставлю на вогонь проваритися. Тим часом нарізаю цибулю на дрібненькі кубики, підсмажую її на олії. Олії така достатня кількість. Роблю ніби таку легку засмажечку. Саме вона дає салату ось цю родзиночку, родзиночку смаку. Коли цибуля трохи зарум'яниться, додаю натерту моркву, також трішки підсмажую і відставляю у бік. Поки закипає помідорна маса, чищу та нарізаю увесь болгарський перець. Роблю це ось так. Першу перець нарізаю на смужки товщиною два сантиметри, а далі на невеличкі кубики. Дехто робить взагалі довгими смужками, декому подобається нарізати трикутничками. Так колись робила моя мама. Я люблю квадратиками. Коли помідорна маса уварилась протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, всипаю до неї перець. Дуже люблю готувати лечо, тому що тут всі процеси дуже чисті. Овочі, трішки олійки, нічого складного. Коли готую лечо, то для мене це як ніби свято, такі яскраві кольори, аромати, завжди позитивні емоції. Додаю по декілька лаврових листків, суміш духмяного та чорного перцю.
Також всипаю необхідну кількість цукру та солі. Всі кількості по інгредієнтах для цієї порції, як завжди, шукайте в описі внизу під відео. Друзі, я просто впевнена, що ви також готуєте лечо за вашими власними рецептами. Мені було б дуже цікаво, якби ви в коментарях поділились якимись вашими секретиками приготування цього смачного салатику. Буду вдячна усім, хто напише. Гарненько розмішала і даю масі закипіти. Засмажечку додам вже в самому кінці. Болгарський перець має прокипіти так ще хвилин десять. Сьогодні я засмажку розділяю на дві порції, трішечки меншу і трішечки більшу, тому що у мене різні кастрюльки. От немає в мене якоїсь великої кастрюлі для цих цілей. Потрібно буде собі придбати. От робиш раз в рік якусь заготовочку і потрібна велика кастрюля. Помішую. І буквально ще десять-п'ятнадцять хвилин і лечо можна буде розкладати по баночках. Це дуже смачно. Не лінуйте, зробіть собі таку заготовку на зиму, не пошкодуєте. Вже наприкінці тушкування я помішую лече ось цим черпачком, яким я буду розкладати його по баночках. Залишаю його прямо в кастрюлі, щоб він теж простерилізувався. Паралельно стерилізую баночки. У мене ось така величезна сковорідка. Наливаю в неї невелику кількість води, поміщаю баночки вниз шийками і даю їм ось так прокипіти, аж поки вони не покриються всередині ніби такими великими краплинками поту. Ще один варіант стерилізації банок – це у духовій шафі або ж на водяній паровій бані. Я вибираю саме такий спосіб, який я вам показала, тому що він економний і всі банки у мене перед очима на виду. Тобто я можу контролювати процес і ні про що не забути. Мені так зручно. Коли час вийде, забираю баночки і в воду викладаю кришки. Вони також мають простерилізуватися п'ять-десять хвилин.
І насамкінець додаю до лече оцет. Додаю зовсім небагато, буквально по одній столовій ложці. Лече готове. Обожнюю цей запах, він просто неймовірний. Розкладаю я наступним макаром. Установлюю банку на тарілку
І обережно зачерпуючи гаряче лече вже простерилізованим черпачком, заповнюю її.
Лаврові листочки потрібно із лече прибрати. Вони нам потрібні були лише для надання салатику аромату. Розливаю лече гарячим по баночках і закручую кришками. У допомозі мені стане рушничок, тому що банки гарячі. Далі пере-, перевертаю їх дном догори. Знаю, що є рецепт лече, який роблять навіть із рисом. Уявляєте? Тоді це могла би бути взагалі якась похідна їжа. Тобто ви виходите кудись на природу, взяли з собою баночку і у вас уже зразу готова каша із овочами. Я не пробувала, але думаю, що це також смачно. На зиму багато овочів я стараюсь заморозити, але лече – це єдиний консервований салат, який залишився в моєму арсеналі. Готую його щороку. Він прекрасно підходить і до м'яса, і до риби, і до круп'яних, і до макаронних страв. А якщо лече взимку додати до спагетті, розігріти його і посипати зверху будь-яким сиром, то виходить дуже-дуже смачна страва. Лече також можна пробити у соус і полити ним спагетті. Спробуйте. От і все. Дякую усім, хто додивився дане відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і готуйте з любов'ю для ваших родин.
Друзі, із вказаної кількості продуктів у мене вийшло сім п'ятсот, у мене тут також є і сімсот грамових банок лече.
Коли салат розлитий вже по всіх баночках, ущільнюю їх і накриваю теплим рушничком або будь-якою ковдрочкою і залишаю остигати мінімум годин на вісім, а краще на добу. Зберігаю лече у прохолодному місці. Готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь результатом. Я з вами прощаюсь. До зустрічі у наступних відеосюжетах.